Вітаю, шановні друзі. Зараз покажу вам просто ексклюзивні кадри, як мужик почав тікати від працівників поліції. І знаєте що? Ну от такого я ще не бачив. Бачите, а міністр внутрішніх справ Клименко казав, не навчені воювати, та їм можна на Олімпійських іграх виступати. Хоча мужик теж, да, не промах. І зверніть увагу, мужик це ж не якийсь там, знаєте, алкоголік або маргінальний деструктивний елемент. Якщо ви звернете увагу, акуратний будинок, видно, що далеко не дешевий, не з дешевих матеріалів. Тобто для того, щоб людина могла побудувати цей будинок, треба, ну, реалізуватися в житті, тому що там, ну, не 1 мільйон гривень, ну, з точки зору фінансів, як мінімум. І працівники поліції, не брезгуючи нікого, нічого, я не знаю, до речі, як у вас, не брезгуючи нікого, нічого, погналися за них, незаконно проникнули на територію, якщо ви звернули на територію подвір'я, але він все одно, як тігр, як пантера, зумів і втікти. Я не знаю, друзі, як у вас, у нас на моїй малій батьківщині, значить, прямо на заводи приходили працівники поліції і ТЦК, паралізовували повністю роботу і просто займалися фактично відловом. А ті, хто десь там ховались по кутках, просто чекали до ночі, коли люди будуть, власне, йти додому. Що ви думаєте? Люди по троє, по четверо суток сиділи на заводах, тому що, блін, вони не розуміли, чому працівник поліції, відповідно до вимог статті 24 Закону України про національну поліцію, не йде, не воює. Чому миронівські поліцейські не воюють? Вони повинні воювати, враховуючи ті зальоти, які вони вчиняли на території міста, району, тобто іздівательства ті, які вони вчиняли. Це що, секрет? Люди вже з усіх сторін про це кажуть, це все тріщить по швам, знаєте, як пружини вилазять із старого дивана з усіх боків, але чогось їх не відправляють на фронт. Дуже цінні кадри. Цікаво, чому?
75% людей, які категорично не згодні з тим, що ми здаємо територію. Мало того, 63% українців готові терпіти війну ще далі, скільки, скільки буде завгодно. Те, що зараз 63%, 2 роки тому було 78%. Але принаймні зараз ще велика кількість українців готові воювати.
Та, що він таке каже? Яке 63%? 90, а то і 95%. Наверно, ні, 97%. Вони у своєму КМІС, там, мені здається, що просто з ума зійшли і демонстративно знущаються над українцями, прекрасно знаючи, що вся країна дуже хоче миру, вся країна хоче зберегти життя українців, щоб їх не вбивали, щоб це все завершилося. Ні, він оце розповідає, що ні, ми всі потужно. А ви підіть, знаєте куди? До солдата в окоп.
Забезпечте йому можливість, що за ним не буде кримінальне переслідування на те, що він правду скаже. Забезпечте, що командири не будуть іздіватися, ну, типу, відправлять на позицію, і де його зразу там не стане. Забезпечте цю можливість, щоб людина мала право, як це відбувається в демократичних суспільствах, чесно сказати. І ви прекрасно тоді усвідомлювали. Це саме, знаєте, як у Північній Кореї піти спитати, вам подобається чи ні тут жити, будучи десь там, і рядом там їхній працівник, умовно кажучи, як в нас СБУ, в Росії КГБ, чи як воно там називається, буде стояти рядом. То що, вам подобається жити? Вам подобається наш вождь? От приблизно ось цей КМІС ось такі, скажімо так, дослідження робить. КМІС – це Київський інститут, коротше, соціології, який збирає нібито соціологічні дані, і от ви ж бачите, що вони потім, як офіційний документ, викидаються, що дивіться, люди там всі хочуть воювати, все потужно. Це ж вони, пойміть, не для суспільства це дають. Це вони дають для Британії, для Європи, для США, для того, щоб пояснити, що давайте деньги, нам надо деньги, бо люди так сильно хочуть воювати. В той самий час люди не те, що не хочуть, люди вже ось так цієї війни по нижню губу наїлися. А вони, сволочі, поняли, беруть оце, спотворюють показники реальні, не досліджують це реально. Ну, це якби очевидно, бо війна, як казали, як там Мао Цзи чи Лао Цзи, поправте мене, який написав легендарну книжку «Війна – це мистецтво брехні». А книжка називається «Мистецтво війни». Ось, друзі, тому, блін, коли я читаю або, наприклад, по пабліках в інтернеті ось цю інформацію розкидують так масово, і боти внизу пишуть, ну, видно, що боти, переходиш на сторінку, а там одна-дві фотографії, там квіточка, сонечко, там вазончик, ну, щоб ви просто розуміли. І ці боти, да, ми потужно, ми хочемо, ми там цей. І людина, яка дійсно, ну, бажала б, щоб життя зберегти людям, просто тоне в цих коментарях, тому що, видите ли, хтось ось таку політику веде. І, друзі, про це мовчати не потрібно, тому що мовчати – це бути співучасником тих злочинів, які відбуваються по відношенню до українського народу. Звичайно ж, з вини Російської Федерації, тут я навіть, знаєте, це не згадую, тому що це як апріорі зрозуміло, що вони напали, що, ну, тут взагалі, тобто з цим все якби зрозуміло. Але в той самий час, повторюсь в який раз, нашу владу це не виправдовує таке відношення до українців. Я ніколи не міг подумати, що Зеленський Володимир Олександрович, який, в принципі, був дуже смішним, позитивним персонажем, коміком, де дивились дуже багато людей, той квартал, фільми за його участю, окажеться такою злобною і, по суті, страшною людиною. Тому що він знає, що до нього народ достати не може, і він через правоохоронців бере, тупо тушить, гасить, гасить, гасить народ. Це ненормально, так не повинно бути.
Ну, друзі, ось така моя скромна позиція.
Ви ж розумієте, що 90% негативного контенту про ТЦК, який створюється, він створюється все-таки в Російській Федерації і за гроші Російської Федерації. Да, є негативні випадки, да, є зловживання, які в будь-якій системі, але вони не такі масштабні, як нам транслюють з соціальних мереж. Ну, знову ж таки, це тому, що Україна інформаційну війну вона ну, не веде, вона забула на неї прийти. Все, що в інформаційному полі у нас робиться, це роблять за великим рахунком журналісти і волонтери. Централізованої державної політики по протидії дезінформації у нас майже немає.
А на його думку, це як повинно бути? Це повинні люди там з огнеметами приходить, виламувати двері в квартирі і всю сім'ю вижигати. Ну, як це, яка це війна? Боротьба повинна бути. Ну, дивіться, подождіть, а що значить інформаційна війна? Якщо людина не бажає піти умерти, ну, бажає зберегти своє життя, бо не держава дала життя людині, а Господь Бог дав, ну, на секундочку, і батьки, то людина має право на збереження свого життя всупереч тих обставин, які склалися не з вини самої людини, як ви вважаєте? Це перший момент. Другий момент. Не ведуться боротьба. Ну ви подивіться, скільки блогерів закрили просто за якісь висловлювання. Закрили реально. Скільком підозри оголошено, скільки переслідування, мається на увазі в розшуку кримінальних переслідування відносно блогерів. Наприклад, вам навожу. Зверніть увагу, скільки мільярдів виділяється на телемарафон. Таке необхідне оце під час війни. Коли, знаєте, бабушки немає за що купити ту таблетку, немає за що купити той кусочок оселедця, вона купляє там мінімально якусь, вибачте мене, дерть, для того, щоб дуба не вирізати, то він потужно розказує про потужність, не ведеться війна. Так а ти що тоді робиш тим, що висловлюєш на симбіозних підкаст-студіях ось таку свою позицію? Головне, що вишиванку не забув на всі груди собі надягти. І зверніть увагу, прекрасно можна сидіти в камуфляжі і розповідати про це чомусь іменно не з окопа. А чомусь іменно, я так допускаю, керувати чужими життями, бо керувати чужими життями легше, правда ж, чим самому сидіти на першій лінії бойового зіткнення. Моя позиція, друзі, дуже проста. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що потрібно вимагати від влади, хай йдуть на мирний трек, вирішують питання по завершенню війни. Я вважаю, це все реально абсолютно. І якщо у них по якихось причинах це не виходить, тому що вони сильно бояться Європу, Британію, да, то надайте людям можливість обрати іншого президента і інший парламент. Тому що коли ви не надаєте цієї можливості під приводом воєнного стану, да, який продовжується указом президента, фактично багатьох людей, як люди от написали в мережі, беруть в заручники. Тому що в заручники в тому плані, що людина хоче покинути країну, людині не дають цю можливість реалізувати. Людина не хоче воювати, людині не дають цю можливість реалізувати. Людина захищає своє життя від війни, людині не дають можливість це реалізувати під всіма причинами, аби тільки поліцейські і воєнні не йшли воювати. Розумієте, в чому історія, в чому біда? І це дуже дивно, коли сплачують податки все життя, мається на увазі, скільки існує Україна, кожен з кожної покупки, ви ж знаєте, купляєте ви трусики, бусики, носочки і батончик, ви сразу в чекі там зазначена сума з ПДВ. Тобто той підприємець уже за те, що ви от купили цей товар, ви наверх заплатили більше, чим він коштує, ну, от ці податки, ну просто щоб ви розуміли. І ці податки потім скеровуються, ці суми скеровуються з наших кишень на утримання, в тому числі ось цих військових, поліцейських, які повинні, власне, під час війни і захистити цивільних. Іначе, якщо вони беруть навпаки цивільних і закриваються ними як щитом, то що ж це наші ж тоді такі воєнні? Ну, ви зрозуміли, в чому історія? Воєнні для того, щоб захистити. Я не то, щоб тут, знаєте, сіяти бунт. Понятно, що вони потрібні, тим паче під час війни. Просто, що мені здається, цей мужичок хай не заганяється зі своїми словами, тому що народ настільки обізлений уже на таке ставлення до людей, що, мені здається, це не буде співзвучне в душах більшості населення України,
З приводу виборів сьогодні мною було підписано розпорядження і створено робочу групу з підготовки цього законопроекту. Її очолює присутній тут перший заступник Голови Верховної Ради Олександр Сергійович Корнієнко. Воно буде складатися з представників усіх без виключення фракцій і груп, з залученням усіх колег, які представляють громадянське суспільство, "ОПОРА", інші, які дуже фахово розбираються на питаннях організації виборів.
які дуже фахово розбираються на питаннях організації виборів і організації різного роду майданів на території України, після яких життя українців стає все кращим і кращим. І типу українці не розуміють, що це фінансується з Британії, з Європи і відповідними глобалістами для того, щоб життя українців стало ще потужнішим. Дивіться, ось ці нотки про те, що там вибори, вони організовують законопроект. Я думаю, що це просто дають людям те, що вони хочуть почути. Ці вибори, можливо, які будуть, ну, дуже не скоро. Насправді, ви ж бачите, вони зацікавлені побільше українців. Наразі у мене все, друзі. Дякую за вашу увагу. Підтримайте цей канал своєю підпискою, лайкою, коментарем. До зустрічі!